Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє, що цього тижня законодавці Палати представників повернулись до роботи та мають намір розглянути спірне питання, а саме спробу відновити розділ 702 закону про спостереження за іноземною розвідкою. Це важливий і водночас суперечливий закон, який дозволяє несанкціоноване стеження за іноземцями, а також зачищає повідомлення американських громадян, тобто можливий доступ до відповідної інформації, наскільки я зрозумів. Республіканці в палаті різко розділили щодо того, як вирішити відповідне питання і в якому форматі ухвалити це рішення, здійснюючи додатковий тиск на спікера Джонсона. Закон у його нинішньому вигляді дозволяє розвідувальному співтовариству США збирати записи спілкування іноземних осіб, які перебувають за кордоном, але він також дозволяє ФБР шукати дані, так, які стосуються інформації про американців. Це питання вже давно об'єднує дивних однодумців, як зазначає CNN. Деякі консервативні республіканці об'єднали зусилля з прогресивними демократами, щоб підштовхнути владу здійснювати цю реформу і прийняти відповідний законопроект. Тоді як інша частина демократів і республіканців, що зосереджені на безпеці, виступили проти нових серйозних обмежень. Основне питання у цьому законопроекті полягає в тому, чи слід вимагати від ФБР отримати ордер перед тим, як запитувати в базі даних інформацію про громадян Сполучених Штатів Америки. Джонсон оголосив, що палата розгляне законопроект, який представлений конгресвумен Лорен Лі з Флориди під назвою «Акт про реформування розвідки та безпеки Америки». Це має відбутись на цьому тижні. Він передбачає відновлення дії розділу 702 FISA на 5 років і має на меті запровадити низку реформ. 9 квітня Комітет з питань внутрішнього розпорядку розпочне процес розгляду закону. Також очікується, що на голосування буде винесено набір правок, у тому числі та, яка додасть додаткову вимогу щодо ордеру. Її прийняття може поставити під загрозу шанси ухвалення цього законопроекту в Сенаті і його схвалення в адміністрації Байдена.
Адміністрація президента з 2022 року публічно та приватно лобіювала в Конгресі важливість розділу 702 і наполягає на якомога меншій кількості змін. І виступають проти тих змін, які стосуються ордеру, так, для ФБР. Джонсон зазначає, що FISA та розділ 702 мали важливе значення для перехоплення комунікацій небезпечних іноземних осіб за кордоном, розуміння загроз нашій країні та протидії нашим супротивникам і порятунку незліченних життів американців. Наша відповідальність зараз проста – підтримувати відповідний інструментарій, але суворо забороняти майбутнє зловживання. Кінець цитати. Далі він доповнив свою цитату, що законопроект, який має розглянути Палата представників, включає реформи, які встановлять нові процедури для стримування ФБР, посилять підзвітність у суді з нагляду за зовнішньою розвідкою, накладуть покарання за правопорушення та запровадять безпрецедентну прозорість у процесі FISA, щоб нам більше не довелось чекати роками в контексті розкриття потенційних зловживань. Кінець цитати. Ось таку законодавчу ініціативу планують розглянути члени Палати представників протягом цього тижня. І тут найголовніше питання, як буде знаходитись компроміс, так, у цьому форматі, оскільки є розділення серед республіканців, і, власне, не всі демократи, так, підтримують там ініціативу щодо ордеру, так, від ФБР. Тобто будуть продовжуватись дискусії. Тут основне питання виходить з того, чи необхідно розглядати, так, цей законопроект протягом цього тижня, так, враховуючи попередні заяви Джонсона, так, який говорив, що після фінансування уряду, коли будуть проголосовані ті законопроекти, Конгрес невідкладно візьметься за розгляд питань, які пов'язані з іноземним фінансуванням, в тому числі для України. І, на мою думку, в питанні допомоги нашій державі можна знайти менше розбіжностей, ніж у питанні, яке стосується відновлення розділу 702 закону про спостереження за іноземною розвідкою. Тобто в демократичному плані підтримка України є стійкою, я маю на увазі демократичну партію, і республіканці також висловлюють свою підтримку нашій державі, не всі, але вона все ж таки є. То чому Джонсону не поставити все ж таки на голосування допомогу для України, так, і паралельно, щоб комітет розглядав ось цей відповідний законопроект. От поки що такі риторичні, знову ж таки, питання. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!